Ти мені ще треба показував проект. Що, ми щось починати?
Ну.
Всім привіт, підписники. Я хочу вам показати зараз свою приспособу, яку я зробив для того, щоб торцувати такі дошки, саме з торцового спилу. І ось такого сьогодні зробив стола. І саме купив собі таку фрезу на фрезер, бачите? Ось, з чотирма ножами змінними. Цанга на 12, 45 мм діаметр. Ось. І на фрезер зробив таку каретку, якби, свого роду, так. Вона їздить сюди-сюди. А фрезером буду зараз знімати. Саму дошку чіпляю я на термоклей, який вже в мене закінчився. Я вже навіть олівцем, бачите, який бідний. Олівцем подавав, подавляв, подавав. Ось. Чотири цятки прижав і все, воно вже надійно. А потім вибиваю. Але є мінус в тому, що коли я вибиваю, термоклей забирає з собою цю USB, цю фанеру. І виходить, я буду цю столешницю міняти. Я буду сюди ставити інший стіл. Ось. Ну, зараз покажу саме принцип роботи, який з цього результат і що з цього в мене вийшло. Ось. Тому дивіться. Спочатку я опускаю до дошки, фіксую, підкручую пару міліметрів для того, щоб вже. І чисто наглядний приклад. Ось. Що ви бачите. Виходить так, що в мене все рівно тут площина, вона не рівна. Тобто є все рівно тут нюанси і видно, бачите, ось такий маленький зазубрик. І то буває його як коли він. Але зараз побачите далі, як воно буде проходити.
Ну, в принципі, така робота. Дивимося, що в мене зараз поки вийшло. Ось, бачите, є такі полоски. Я замітив, що якщо я беру наполовину фрези, то менше. Але, в принципі, воно. Але суть в тому, що я це роблю за там хвилину часу, 2-3, ну там пару хвилин. І мені остається чисто довести фінішом. Фактично там поставлю там 80-ку наждачку на макіту і там минута діла і все готово. Але я думаю, як я перероблю оцю стіл. Ось я тут ще хочу опустити саму товщину, ну, перероблю деякі нюанси. Я думаю, я вийду геть все ідеально буде. Тоді я знов зніму відео, покажу, що з того вийшло. І ось таким чином зараз я воно приклеїлось тут так достатньо крепко, я беру стамеску, просто туди я. Ну, коротше, вибиваю, воно збивається. Але бачите, ось бачите, що робили. Я перший раз так нормально клею взяв, не знав. Воно геть порвало так його. Ну, це не робота. Ось, цю сторону вже я пройшов, як бачите, такі. І воно тако клеєм, бачите, як стирається. Ось. Всі діла. О, дубова дошечка. Тобто нема таких, як то в мене була фреза. Зараз я вам покажу, якою фрезою проходив. Ось, дивіться, яка фреза. Це глобус фірми на два ножі. Я вам так скажу, неї навіть не пробуйте. Вона буде виривати погано, ні о чому, коротше. Вона її сразу, на що цього діла її можна викинути зразу. Вона, кстати, коштує 600 гривень, оця фреза. А, на, подивись. Це 600 гривень я купляв її. А ось ця на фрезері. Зніми відео. Получається, я її заказав на AliExpress за 1000 щось там 50 гривень. В нас вона стоїть на сайтах, я дивився, по 2700. Видно собі наварюють, продають. Ось. Але за 1000 гривень вона показала себе круто, тим більше ножі змінні є, 4 ножі. Ну, побачимо, звісно. Я ще не пройшов я дві дошки, дивіться, зараз я покажу. О. Оце я теж зробив перед цим. І буквально трошки шліфанув, дивіться. Бачите? Все. Тут, до речі, от клею осталися. Я ще, можливо, міліметр прийду потім. Ось. Ну так. Тому така робота. Далі покажу відео, яке я буду ну, удосконалювати. Я знав, що з першого разу в мене все ідеально не вийде, але я зрозумів помилки, що мені потрібно переробити. Ось, і зніму подальше відео. Тому всім дякую за увагу, за перегляд. Всім пока.